Привіт! Як обіцяв, <laughs> покажу ж наші грядки, що тут уже виросло. А тут уже гарно поросло. Дивіться, що у нас тут є. Віта он уже другий раз підв'язує е, наші помідори. Дивіться, краса яка. Ну що, ти вже половину підв'язала?
Ну, да.
Один ряд.
Ну, цей ряд високорослі, а та грядка буде там, мабуть, середньорослу, то поки не підв'язуємо, тому що він пішов в боки, там нема що скубати, хіба що мілкі пагони.
Можливо, вони навіть низькорослі.
Не знаю, побачимо. Ну, а ці точно високорослі, тому що вже розлягаються і другий раз обов'язково вже прийшла пора їх підв'язувати, щоб вони не лягали, бо тоді їм нічого не зробиш.
І ще буде і третій раз, мабуть, ж.
І буде третій раз.
І четвертий може.
Ні, не знаю.
Ти в основному як підв'язувала? По три рази, виходить?
Три по чотири. По мірі підростання, тому що є ото такі дуже високі тепличні, то вони ж тягнуться, пам'ятаєш, так вже не хватало на, нас навіть цих кілочків не хватало.
Е, кілочків. Ну, ті підв'язують на ниточки десь заверх.
Ну, то, то чисто тепличні сорта.
Щось. Тож, так.
А є середні. От. Їм хватає цього кілочка.
Бурячок у нас он вже вирос. Віта каже, з листя мож, можна борщ робити, да?
Можна, да.
Ну, ми не, не робимо такого. Бурячок є бурячок.
Чому? З листя можна робити і до борщу, і голубці можна з листя, та як з виноградного листя роблять.
Я поняв.
І можна з молодого робити.
А мені не подобається з виноградного листя голубці. З капусти, ото голубці.
Ну, то, то не, не голубці, а долма. Воно все одно. Мені теж не дуже подобається.
Самі кращі це з капусти. Так.
Хто до чого звик.
Так. Ось ці. Ну, буде видно, Віта каже, якщо будуть вверх рости, то тоді поставимо палички. Як...
Якщо вони будуть падати, то поставимо.
Та. А так, можливо, поки ще не ставимо. Ось у нас уже, дивіться, був маленький такий <laughs> розсада, був маленький перчик. Бачите, вже піднявся гарний який. Ось. Так, дуги мені потрібно це позбирати. А якщо піде жара, то ми будемо тут ставити, <laughs> називаємо парусами. І, ну, у прошлому році ставили, я так, вітрила, да.
Вітрила. Хіба ж тільки в Ми за два роки.
І в позапрошлому, да. Тому що якщо жара, сонце випалює, воно прив'ядає, хоча волога, ну, земля і волога, а листя. Тому отак під, під вуглом ми ставили палички, ну такі ж самі, і натягували агроволокно. І тоді воно сонцем їх не палить. Так, це у нас перчик. Це у нас е, Віта квасоль, да? Квасоля?
Спаржова квасоля, вона не вся висходила, то ми там туди кукурудзи.
А, Віта, вон ще, бачите, е, сюди <laughs> трішки кукурузи цукрової посадила. Ну, там, де воно не зійшло, бачите? Це пусте.
Ну, якщо фазани не з'їдять, то нам щось перепаде.
А фазани? А, а кози? Це
Кози, кози полуницю їдять,
от кози, щось їм.
а фазани клюють у нас всі.
Козам полуниця наша прямо як ото корова з'їдає. Так, так, по порядку ж. Е, бачите, огірочки, це половину грядки Віта пізніх посіяла, ну пізніших. І пізніше посіяла, і вони пізніші. А це ранні, вже ось, дивіться, які.
Це ті, що були під
Під плівкою вони були і е, ранні. Сорт раніше ж посадили, так, дуги, тож теж познімаю. Ну, це буду робити десь через день чи що ці <laughs> вітрила. Тут уже й огірки є. Схоже, он, дивіться, квітнуті, бачите, мал, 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 маленький. Ну, вон там також маленький, ну там уже більші є, я бачив десь. Так що через неділю, можливо, <laughs> вже можна буде і зривати. Ну, буде видно. Так, пів грядки таких, пів пізніше. Одні штирчачки тільки торчать. Це ж не я скосив їх. Це скосили оці кози. В цьому році в нас не одної ягодки, одну Віта знайшла чи що, бачите?
у коментарях, що посадити полуницю ближче до двору.
До двору. <laughs> Ну, біля двору у нас якби огород ми туди не намічаємо. Потрібно якусь ставити огорожу для цих кіз. Вони сюди на водопій бігають через наш огород. І на полуниці, прямо як нашестя якесь. З'їдають хоч щось. Щось треба робити з огорожею, тому що не буде в нас полуниці. Так уже нема в цьому році зовсім. Зато в нас, дивіться, яке волошкове поле тут. Віта сказала, не скосюй. Я тут же ж покосив все, як бачите. А це лишив. Дивіться, краса яка, а? О.
Я насівала, а ти будеш скоро.
Ну, так я ж кажу, дивіться ви.
Такі насичені кольори, і тут двох
Нема тільки ще фіолетового немає і темного такого рожевого.
рожеві.
А всі кольори.
Темно. Ну, світло рожевий є і синій. О, оце краса, да. Аж світиться на сонці, як флуоресцентні фарби.
Я в волошковому полі
Да, ось так. Палички від помідори дуги <laughs> мішають, портять вид. Потрібно повитягувати, ну тут гарно дуже. О. Ну, схоже, я все показав, все розказав. Далі піду працювати. Сьогодні в мене знову косіння трави. Тільки вже тепер за будинком на пагорбі і туди до шлагбаума <laughs> наверх. Поки тут покосив, там наросло. Тепер
з- зранку і до кінця.
зранку і до обіду, як, як казали. Ось так. Це безперервний процес, можна сказати. На такій території косіння. Зараз все не покосиш, потім поки позагрібаєш, повивозиш. Поки тут покосив, теж ж не за день це робиться. Там уже підросло. Щас там покошу, поки там повивожу, позагрібаю. Тут знову <laughs> виросте. І так <coughs> ой, <coughs> по кругу цілий сезон. По чотири рази за сезон виходить. Да? Десь так ми.
Не знаю.
Ну, буде видно, як дощі буде. Якщо буде засуха, в прошлому році цілий місяць ж дощу не було, то два, мабуть.
Яких цілий місяць. Майже літо не було.
<laughs>
Тобі повезло, ти в прошлому році тільки два рази косив.
Ось так, да. А як будуть нормальне літо, то й по чотири я рази за сезон косив. Ну, будемо дивитися. Щас з погодою таке робиться, зовсім незрозуміло. Так що передбачити, що воно буде, неясно. Ну що, Віта тут дов'язує, вон уже, а я пішов косити. Ну давай, все. Ось горох іще я не показав. Дивіться.
Дивіться, який. Ми вже, Віта, два рази вже.
Молодий горох, що ти показуєш?
А який? А, далі, це, це пізніший. Ось. Ось тут пізніше, то буде пізніше. Ось ранній. Дивіться, скільки його тут наросло. Віта вже дві такі добрі <laughs> миски наривала, і ми їли зелений. Трішки пізніше, якщо він стане вже більш твердіший і більший, то ми в стручках, ну, я колись в прошлому році показував, чи що, зриваємо, Віта відварює, трішки там солі туди, і потім в стручках прямо відварює. Мені більше подобається даже е, варений. Я перший раз такого раніше не їв, це <laughs> у, у Віти там так робили, і дала спробувати, дуже смачно. Ну, ось такі у нас тут справи. Добренько. Привіт! Ось уже під вечір Віта поливає, а я роблю тимчасову огорожу. А то, дивіться, ці кози кожний день тут. Поки ось отак натягнули, натягнув, <laughs> щоб воно коливалося. Вон дивіться, що. Такі були гарні бурячки. Бачите, все, як бензокосою зрізано. Оце вчора ще були хороші, сьогодні ось таке і так далі. Полуницю вже всю поїли, тепер уже до бурячків. Скоро на помідори перейдуть чи що. Ну ось я, бачите. Е, зараз поки ось такі стовпчики позабивав, це щоб помідори підв'язувати, бачите, я там докупив. І натягнемо просто шнурок, нитку товсту. Ну, є мотки такі. Отак. А Віта підв'язує ними помідори. І натягнемо з дві нитки зверху, знизу. І все. І на них прив'яжемо банки якісь з Кока-Коли, з пива і так далі. Вони по дві штучки, вони на вітру будуть шуміти друг об друга. І, можливо, ну і коливатися не піде. А то ж зовсім розпоясалися, як говориться. Ось тут зроблю. Ну і отак обгорожу наші грядки. От. Скільки тут піде того шнура. Ну і все. Скільки паличок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Туди ще п'ять, десять. І там ще по дві. Ну, десь дванадцять е, паличок, так що, думаю, буде нормально. І натягнемо, а то ж неможливо од них позбавитись. Так що я продовжую. Ну все, огорожа тимчасова готова. Бачите, Ось так по периметру я поставив. Е, кілочки не рівняв під одну лінію, так на глаз позабивав. Е, ну це поки ось урожай. <laughs> Тому що треба робити буде явно гарно, нормальні стовпчики і натягнемо сітку. А так, бачите, дві нитки вверх і вниз, явно вже ж побачить. І на сьогодні я вже не буду чіпляти, мені потрібно понаходити банки, там у нас десь валяються. От, мусор, благо, не повивозив ще, то понавішуємо. Отак, може, пару штук на прольот, отак. Ну, щоб воно болталося і видно було. Ну, вже, можливо, не, не зайдуть. По всьому контуру, да, вигляд не зовсім гарний. Ну, це ж тимчасово. Так як і <laughs> помідори підв'язуються, як парник робиться. Ну, а потім, да, треба буде більш-менш облагородити це діло. Ну і на сьогодні Віта вон уже там дополиває. Зараз буду вимикати вже насос. І на сьогодні це все. Ну, і підписуйтесь, дивіться, буде ще, якщо буде щось показати, то ще щось покажу. Ну, удачі всім і всього найкращого, мирного неба.